Добрий чудовий ранок, і ми знову їдемо в наші улюблені Карпати. Цього разу ми їдемо на 3 дні, поїдемо в 3 різні готелі, будемо жити як в Буковелі, так і в Яремче. Тому погнали з нами дивитися наші відео і огляди про готелі. Так, заїжджаємо ми їсти, обідати, але ще не вирішили куди. Зараз подивимось. Мабуть, що шинок у Якова. Скоріше всього, щось мені так кажеться. Подивимося, чи є там зараз місця, бо щось машинами все заставлено. Що, є там курочки? Пішли на терасу, подивимося.
Де папа?
Там стоїть, диви, яка лавочка гарна розмальована. Пішли. Давай ручку, пішли.
Ні.
Да, не витягуй тільки яєчки, пішли. Ідемо подивимося туди. Ідемо на терасу сходимо.
Де папа?
Там пішов туди, пішли. Акуратно, бо там спуск сильний. Нижче. Ще нижче. Диви, яка фотозона гарна є. І нам треба на терасу сюди, бач? Давай руку. Пішли, де Маркон спускається вниз, диви, як гарно. Оп, оп. Річка. Пруд тече, бач. Спускаємося вниз.
Папа не мешает. Папа, какой робот?
Тут дуже смачні автентичні українські страви за нормальними, адекватними цінами і дуже великі порції. Однією порцією можна дуже добре наїстись, тому рекомендуємо. А зараз пройдемося по цінам і подивимося, які вони тут. Можете все самі побачити, але вихід в грамах страв дуже великий, тому звертайте на це увагу.
Я собі замовила чанах, і я завжди, коли тут буваю, його собі замовляю. А це у нас салат апетитний. Також його тут постійно замовляємо, бо нам дуже подобається.
Я дивився.
У хлопців все стандартно, пюрешки, а у папи дерун. А ну-ка постав руку, щоб було видно, який він великий.
Да, здорово.
Ага. І явно дуже смачний.
О, диви, мама.
I feel like I'm flying now. You make it so delicate. You give me peace of mind. You take me high, and now we never again. I feel like I'm flying now. You make it so delicate.
Папа, це такого пані.
You give me peace of mind.
Він
You take me high, and now we never again.
того. Я змісу!
Як завжди, ми поїли, попили і тепер їдемо з повним шлунком поселятися в готель. Цього разу ми будемо жити в Буковелі, взяли готель Fomich Residence. Тому поїхали дивитися, чи є там щось цікаве, тому що Буковель, якщо чесно, ми не сильно любимо. Здається, що там немає що робити більше, ніж один день, тому подивимось, зміниться наша думка чи не зміниться. Тому погнали робити огляд і дивитися.
І так, ми нарешті доїхали. Перша наша точка на маршруті – це Фоміч. Тут ми будемо ночувати всього одну ніч, жити, ночувати одну ніч. Потім переїжджаємо в Шпиці, а потім вже переїжджаємо в FoRest Yaremchre. Тому перша наша точка на маршруті – це Фоміч. Зараз будемо шукати, як тут заселятися, бо тут ми перший раз. І зробимо огляд готеля. Зробимо огляд готелю. Поки нічого не зрозуміло. Значить, нам не оцей F&B. Нам сказали, нам треба їхати до Batoni туди наверх. Бо це зовсім друге, але машин тут так дуже багато, навіть припаркуватися нема куди. А поки ми їдемо туди наверх, бо в нас оцей Fomich, парк Хотел, щось там, Резиденс чи що.
Да.
Щось таке. Коротше, їдемо туди наверх, бо оцей F&B це не наше, наше отут десь.
Джорджія.
Нічого, коротше, не ясно поки. Так, поки Ілля поселяється, скажу, що з парковкою тут велика-велика біда. Ми поставили десь там за корпусом машину, тому що припаркуватися спереду взагалі немає де, все заставлено машинами. І так ми перекрили другим машинам виїзд, але нам сказали, якщо що, наберуть. Але це дуже незручно, коли немає нормальної великої парковки. Три корпуса готелю, багато номерів, а от парковки нормальної немає. Парковка реально 2 на 2 просто.
Води.
Почекай. Мама заходить перша. Щоб зняти.
Чекай, чекай, добре.
Бо.
Оце не
А?
Да, дивись, одна кімната, кухня у нас.
На.
Зі всім гарним і необхідним.
Дивись на мене.
У нас кухня.
Гардеробна. Що скучно? Ще одна кімната. І душ.
Хочеш вийти подивитися? Ой, Аліна, вийти у нас настройка.
Вид у нас, звісно, такий собі.
Вид, а запах який класний.
Угу.
З
<laughs> Ну, таке собі. Ну, номер непоганий, але вид, звісно.
Да, непогано, але що вид.
Да, номер сам непоганий.
Ну, вид ще півбіди, а що стройка і запах ужасний.
Так, що тут у нас є? І кофе. Угу. Так, кофемашинка є. Мікрохвильовка якась є.
Добре.
Міні-бар, я думаю, тут теж є за додаткову плату. Конечно же, тут є. Вінчик є. І є навіть я десь тут знайшов гардеробну. Ну, така обична. Шкаф просто. Ось так. В общем, так, що нам сказали? Нам сказали, що дитячої кімнати тут немає. Вона є, але в тому F&B в першому корпусі. Для нас це за додаткову оплату, але незручно, тому що нам туди потрібно ходити. А як це, самі розумієте, з двома дітьми бігати туди-сюди максимально незручно. По-друге, тут на першому поверсі є спа, воно працює до 23 години, але діти його можуть відвідувати тільки до 17 години. Це крите спа. Є на сьомому поверсі відкрите, то його діти можуть відвідувати, здається, до 22 чи до 21, коли там він працює. А ось це спа, що на першому поверсі, ми, ну, виходить, користуватися ним не можемо, тому що діти, ми не можемо залишити дітей, а без дітей туди потрапити також ніяк не можемо. Тому якось так. Якщо чесно, мені поки не дуже, тому що я і так Буковель, якщо чесно, не дуже сильно люблю, але якось тут і, здається, і ремонт нормальний, і номер нормальний, але ось те, що там вид на стройку, не видно гір, заставлене все машинами, ну, якщо чесно, мені якось так. Ми в Буковелі перед цим один раз всього лиш жили, бо тому що ми завжди живемо в якихось там Татарових, Микуличинах і особливо Яремче, то ми жили в Старій Правді, то нам сподобалось, там прикольно. А тут щось мені поки так. Можливо, моя думка зміниться, але поки мені не подобається. Не за ці кошти. Воно дійсно не вартує. Краще було вже зняти за ці кошти котедж і мати вид на гори, чого їхати в гори, якщо мати вид на стройку, правда? Ну, якось так. Номер великий, але чомусь поки не впечатляє. Якось так. Давайте на ліфт, на сьомому. Сьомому. Проходьте. Ой, полотенце треба взяти. Доброго дня. Почекайте, хлопці, почекайте, почекайте. Почекайте, куди ви пішли?
Стрибати, просто плавати. Не больно? Давай.
Давай. Басейн тут теж 2 на 2, як ви бачите, і вода така мутна, що просто жах. Бар біля басейна є, як ви бачите. Плюс цього басейну це вид, що тут гарний, але подивіться, який він маленький. Це просто кошмар.
1, 2, 3, 4, 5. Ну не відкривайте ці роти. Не відкривайте. Ви готові? 1, 2, пливіть. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Туду, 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 туду. Туду, туду. Давай. 1, 2, 3. Давай.
Що, обізянки малі? Поплавали? Що? Так, а тепер я сама прийшла на перший поверх і покажу вам тут, яке спа.
Ну, також невеличке. Є якась сауна даже, тут якісь ванни з різною водою. Ну так, теж маленькі, якісь темненькі. Так, спа вам показала, самі все можете побачити, а тепер йдемо на вечерю. Виходьте. Бачу, вон ресторан. Сюди йдемо, куди ви пішли? Бачиш? Всі вон сидять. Пішли. Диви, який вид красивий. Так, це грузинський ресторан. Він знаходиться на 8-му поверсі. Меню вам не зможу показати, тому що його в паперовому вигляді немає, тільки онлайн. Так, ось такий тут комплімент, булочка шоті, до неї соуси. А це Ілля собі замовив якийсь грузинський салат.
Дуже тепло.
Гостре? Нормально?
Знай, що заради нас я подолаю все, я маю план на небеса, я шукаю, як
Лучше? Так, а це мої грибочки вже прийшли. І також Ілля замовив собі ось такий стейк. Піцу ми вже розсейкали. Бабушка тобі дзвонить, ти з нею общаєшся? Да, вид з ресторану тут дуже гарний і дуже гарна атмосфера.
Це найсмачніша їжа, яку я десь їв. Що колись я їв в ресторанах і все, в будь-якій точці, що ми побували, там мандрували, але це найсмачніша їжа.
Так, дійсно, в ресторані дуже-дуже смачно було, і нам все сподобалось. От сам ресторан дуже-дуже класний, йому однозначно лайк, а тепер йдемо вже відпочивати.
Якщо чесно, то я просто в шоці, тому що це перший готель, в якому все так чути. Просто я от стою метра два від стіни і все одно все дуже сильно чути. От послухайте. Це просто жестяк. Я не уявляю, як тут можна спокійно спати. Йдемо на сніданочок? Йдемо?
Сніданки у нас у вигляді шведської лінії, і вони вже враховані в вартість номеру.
Що тут є ігристе сьогодні? А ну-ка, покажи. Давайте переді мною відкриваєш трошки. Нарізка. Соління. Добавки. Це що, картошка? Дивимося, Марк.
Також є кава, чай і булочки. Також там були вафлі, млинці з м'ясом і млинці з сиром, але не встигла вже зняти, тому що хлопці трохи психували і прийшлось йти. Так ось дивіться, що тут з парковкою. Парковка маленька, вся заставлена. Ми взагалі ставали аж там за корпусом вище, бо не було де тут стати. А ось це номери, які виходять на сторону гір, як ви бачите. Але потрібно брати номер повище, щоб був гарний вигляд, бо будете дивитись на криші.
І так, коротенькі висновки. Сам номер і сам готель гарний, але те, що не подобається, що ти не відчуваєш себе в Карпатах, тому що вся територія – це один корпус, це, грубо говоря, ліфт і все. Наверху басейн, там ресторан. Ресторан, до речі, дуже смачний, але навіть він не робить такого враження, що тобі здається, що ти в горах, тому що ресторан грузинської кухні, але смачний, якщо по правді. Получається, басейн на 7-му поверсі, ресторан на 8-му поверсі. Коли ти спускаєшся на низ, там парковка і більше території ніякої немає. І з парковкою велика проблема, тому що місця взагалі немає. Там можна ставати де завгодно, як-небудь вас ставлять, але потім потрібно її переставляти, це зовсім незручно. Критої парковки точно немає. Під низом є інший корпус, там є більший басейн, там є ще той панорамний басейн, який всі, мабуть, бачили, такий скляний. Але він в іншому корпусі, туди потрібно ходити, це незручно. І дитяча кімната також там, це також незручно, тому що вам потрібно за неї доплачувати і ще Навіть якщо ви доплатите, все одно вам потрібно бігати туди. І це незручно. Доплатили кошти, а бігати зверху вниз по горах, ну ви самі розумієте, це ну таке собі. Ну і сам Буковель, я не знаю. Здається, реально можна тут заснути, і утром встанеш, вокруг тебе готель построїли вже. Просто стройка на кожному кроці. Ну немає відчуття, що ти в горах. Немає такого, як в Яремчі. Хоча в Яремчі там теж багато настроєно, але там такого немає. Тут дивишся і таке чувство, як якесь шапіто, все якесь різне, все якесь незрозуміле, і все настроєно так, що просто дихати немає як. І всюди-всюди будівництво йде.
А з приводу Fomich Residence нам не дуже сподобалось. Можливо, F&B краще, тому що там є територія, але там ми не були, не знаємо.
З нами жили люди в одному готелі, і вони там жили 3 дні. І вони кажуть, зовсім немає чим зайнятися, тому що ну сходили один день в ресторан, ну другий день сходили в ресторан, а далі що? Ну, басейн є, він маленький, він дуже маленький, знизу також маленький басейн. Ну, покупалися в басейні, а далі? Виїхати в Буковель реально потрібно їхати, а брати за великі кошти готель, щоб постійно десь їздити і цілий день не було номерів, тому що що робити в номері? Спати, лежати. Не знаю, як смисл тоді їхати в гори. Потрібно постійно виїжджати, а постійно виїжджати, для чого тратити тоді такі кошти? Тоді краще вже взяти якийсь котедж і в ньому сидіти і бачити гори, і бути на природі, і спокійно собі відпочивати, і так само поїхати потім в Буковель. Тому я не бачу ніякого сенсу, мені не сподобалось. Території зовсім немає, дитячого майданчика немає, дитячої анімації немає, нічого немає.
А десь вийти ногами ви просто не дойдете, бо це незручно. А ми тим часом їдемо гуляти в Буковель і зустрінемось з вами вже в наступному відео. Тому до завтра!